VBET Ukraine. Разом сильніші.
Андрію, позаду одне із заключних тренувань у цьому календарному році для Буковини. Чи віриться, що позаду вже такий тривалий шлях літньо-осінньої частини сезону?
Ну, чесно говорячи, то не віриться, тому що дуже швидко час пролетів і якось не усвідомлюю, що вже от кінець першого кола. Але водночас я і радий трохи, бо видно, що трошки навіть хлопці втомились десь емоційно більше, тому зараз потрібен нам також відпочинок.
Ти згадав про емоції. Сьогодні бачили багато посмішок на тренуванні.
Так, тому що остання гра вже і оцей особливо тиждень він був спрямований для того, щоб дати нам якісь емоції. Та й плюс до цього всього у нас колектив хороший, одне одного там підтравлюємо, тому така хороша атмосфера у нас.
У попередньому матчі ти записав до свого активу вирішальний гол у зустрічі проти Агробізнеса, який дозволив нам розгромно перемогти цю команду. Як прокоментуєш свій вихід вдалий на заміну і взагалі чи додає це наснаги перед заключним поєдинком?
Я думаю, що додає, і ну, що я можу сказати? Я завжди, коли виходжу, хочу допомогти команді, чи це гол, чи це гольова передача, чи це взагалі віддатись команді і допомогти, щоб зберегти рахунок чи вирвати перемогу. Так як я нападник, мені приємно забивати голи, але я думаю, що це тільки початок, мені хочеться більше і рости як особисто і як командно. Тому я радий, що мої якісь дії приносять перемогу нашій команді.
Попереду матч з Пробоєм, із яким у першому колі Буковина влаштувала справжній гольовий трилер, там рахунок 4-3 був, на останніх секундах пропускали. Пригадай той матч, яким він тобі запам'ятався, і чи можна очікувати чогось подібного у суботньому поєдинку?
Якщо пригадати той матч, то він справді був дуже емоційний, особливо останні хвилини для нас. Ми не зіграли уважно з деякими гравцями, тому от такий був остаточний рахунок. Що я чекаю від теперішнього матчу? Я думаю, все таке саме буде, тому що зараз погані умови, важко грати якийсь комбінаційний футбол, буде більше такої боротьби на полі, а коли боротьба, то «Пробій» буде себе почуватись краще, тому що вони звикли грати такий футбол. Я думаю, що це буде важка гра, але ми все зробимо для перемоги. Дорогі наші вболівальники, приходьте на суботній матч. Ми дуже раді бачити вас на домашній арені і будемо чекати вашої палкої підтримки.